На засіданні виконавчого комітету було прийнято рішення про обмеження руху по перехрестю проспекту Князя Володимира з вулицею Заярською, вулицею Павліченка, це біля нового мосту, для виконання поточного ремонту асфальтобетонного покриття. шістнадцятого жовтня цього року з дев'ятої години до вісімнадцятої години буде перекрито рух по цьому перехрестю для технологічного якісного укладання нового асфальтобетонного покриття. По-іншому не може бути, тому що нам потрібно технологічно і якісно укласти це нове асфальтобетонне покриття, дати йому певну витримку. Підрядник буде намагатися зробити ці роботи якомога швидше, але так чи інакше час це займе. На ці вихідні ми не будемо закривати рух по мосту Леваневського, по шляхопроводу. Зрозуміло, не буде закритий залізничний переїзд по вулиці Івана Кожедуба. Це дещо розвантажить цю частину міста і створить більш-менш нормальні умови для руху, для сполучення масиву Леваневського з центром міста. Крім того, на час виконання робіт буде відключена мережа тролейбусна по проспекту Князя Володимира, ну, зрозуміло, по маршруту першого тролейбуса, тому тролейбуси, на жаль, також ходити не будуть, але буде забезпечуватися рух іншого транспорту загального користування.